Привіт, шановний глядач, компанія Елiта Селект, як завжди, дякую, що ти залишаєшся з нами, приділяєш увагу. У нас радісна новина, нарешті до нас приїхала наша сама міленька фракція Саксона, фракція Стандарт. Тому, хто чекав, хто прозванював хлопців, вона вже на місці, можемо відгрузити в будь-який час, чи самі приїжджайте, чи відправимо по пошті в будь-який день. Для тих, хто ще не оприділився, на даний момент ще поки маємо всі чотири фракції, як преміум, екстра, стандарт плюс і стандарт. Трішечки пізніше я покажу різницю між стандарт плюсом і стандартом, можливо, до екстри ще її притруню, щоб ви побачили. Ще хотів би висловити величезну вдячність фермерам, які в прошлому сезоні брали в нас насіння на пробу. Там хтось мішочок, хтось два, хтось три. Там одне господарство, що один фермер взяв на пробу 50 мішків. Ну, у кожного апетити різні, розумію, що це все залежить від того, яким банком землі ви оперуєте. Але чим це приємно, коли ви телефонуєте, скажу, як працюємо ми із фермерами, які там беруть з нами у нас насіння там з року в рік, деякі навіть вже по сьомий рік підряд. Алло, там, Борис, добрий день, мені потрібно стільки-стільки насіння, висилай там. Чи алло, Борис, я завтра прийду до вас в гості, чекайте. Все, тобто це весь розговор в одну-полтори минути входить. А фермера, які брали на пробу, робили експерименти, їздили, дивилися, зрівнювали, там 20 разів передивлялися, як він там вегетірує, чи він кращий від якогось там гібрида, чи гірший, чи його обманув цей Ютуб, бо в основному всі бачили по Ютубу, і давай я мішочок попробую, бо ж всі показують, а чого ж я не попробую. І телефонують, блін, да, бачите, все-таки я повірив не просто так, і все вийшло, самі кращі врожаї, блін, пацани, спасибо. Реально, це дуже приємно чути, тому що ми цією роботою живемо. І, ну, знаєте, як ото любить дівка компліменти, <laughs> отак от ми любимо компліменти нашій роботі. Ну реально, весь час проводимо, весь наш колектив проводить більше половини часу на роботі. У полях ми, там, потім насіння то розвозимо, на заводах дежуримо. Ну, якби рік у нас задействований повністю із дня у день. І на наступний сезон ми не підведемо, так що не переживайте. То, що було на пробу, таке саме вам прийде і таке саме воно буде рости у вас і на великих товарних посівах. Тому ще раз велике дякуємо. Ми з вами, а ви з нами. <laughs> Перейду до наших фракцій. Фракція стандарт, яка прийшла, зараз я демонстративно покажу, як вона виглядає. Давайте ще трошки відсипемо. Оп, оп, оп. Вона не крупна. Ну, я б навіть так сказав би, вона мілковата. Кажу, як є. Но це на врожайність на сходи не Не влияє, ну я не знаю, як там то слово. <laughs> Не впливає. О, отак вона виглядає. Калібровка тут 2,6 мм, це нижнє решето, верхнє решето 2,8. Наступна фракція, яка йде по розміру, це вже нижнє решето 2,8, тобто воно не провалилося через 2,8, але впало через 3,2. О, можете побачити, що реально різниця видно, що це не так, що той мішок такий, а той мішок такий, а воно все однакове. Ось різниця навіть і візуальненько є. Що тут, що тут. Сходи будуть ідеальні. Просто цю фракцію, щоб посіяти, потрібно диски 1,8 двоєчка. Для того, щоб не прилипало по дві штучки, бо вона не така важка, ця насінинка. Тут можна диски максимум до 2,5, але потрібно настраювати відсікателі, бо, можливо, десь буде по дві штучки присасувати. Ну і так, щоб ви розуміли, вже давайте ці дві добавлю тут. Оце фракція екстра, можете понаблюдати. А ось фракція преміум. Розкалібровуємо ми так, як би хотіли б, щоб нам посівмат би розкалібрували. От ми розкалібровуємо його для вас. Ні на чому ми не економимо. Возимо далеко, калібруємо дорого, <laughs> травимо дорого. Ну, бачите, потім є приємні такі моменти, коли люди дзвонять, все в них вийшло. І врожай вийшов доволі таки непоганий. І далі з нами працюють. Будь ласка, демонстративно показую. Ця фракція диски 1,8 двоєчка, можливо, навіть і 2,2, але потрібно дивитися, щоб по дві штучки не присасувало. Тут ось до 2,5. Ці дві фракції диски можуть підходити до троєчки. Тут, мабуть, і більше може бути, але щось я не чув, щоб сімочку висівали із більшим отверствієм, чим 3 мм на дискові. Ну, вроді, якби все. Таку маленьку інформацію я вам доніс. Телефонуйте, ми завжди на зв'язочку. Які питання, дзвоніть. Особливо люблю розповідати, коли дзвонять хлопці, а чи можна сіяти соняшник по соняшнику. <laughs> Привіт вам віддільний. <laughs> Ну, в цьому році це актуальне питання. Ми теж трошки будемо робити таку сівозміну, але не на всі площадя. Так що так, які питання, пропозиції, телефонуйте, завжди раді співпраці. Ура!